З нами на прямому зв'язку кандидат політичних наук, експерт міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Пане Станіславе, неочікувано, тому що не було ніякого, ні жодних анонсів, ніде в міжнародній пресі про це не писало, що буде телефонна розмова між президентом України та президентом Сполучених Штатів Америки. За підсумками цієї розмови, президент України Зеленський ось що написав. Сьогодні скоординували наші позиції України та Сполучених Штатів, обмінялися оцінками ситуації. Росіяни збільшили жорстокість ударів. Президент Трамп повністю проінформований про російські удари по Києву та інших наших містах та громадах. Звісно, говорили про санкції проти Росії. Їхня економіка продовжує падати, і саме тому в Москві так зважають на цю перспективу та рішучість президента Трампа. Це може багато що змінити, написав за підсумками розмови з американським лідером український президент. Пане Станіславе, якщо говорити, ну, напевно, перше питання, чому ніхто не знав про цю телефонну розмову? Ми ще очікуємо, звісно, і на реакцію самого американського лідера за підсумками цієї телефонної розмови, яка відбулася буквально менше години тому, принаймні десь так з'явився допис президента України. Які ваші враження?
Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з, зі, зі своїм американським колегою Дональдом Трампом, і це, в принципі, зрозуміло, враховуючи те, що найближчі дні можуть бути вирішальними в контексті подальшого перебігу війни або миру. Так само, тому що ви повинні розуміти, що зараз якраз таки дуже важливо скоординувати зусилля обох держав, якщо ми говоримо про США та Україну, в, в, в контексті якраз таки подальших кроків за будь-якого розвитку ситуації. І ми повинні так само усвідомити, що зараз може бути настати новий період цієї війни, враховуючи те, що фактично вже не можна, ну, скажімо так, є ризики того, що війна може перейти в нову стадію і навряд чи можна буде очікувати її завершення у найближчій перспективі, принаймні цієї гарячої фази, враховуючи те, що Володимир Путін фактично не надсилає сигналів щодо готовності сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. Ну, знову ж таки, ще залишається ну, варіант, ну, в контексті візиту спецпосланця Трампа Стіва Віткофа, і, можливо, все ж таки будуть якісь, ну, ще спроби досягнути мирного врегулювання, хоча вони з кожним днем все більше тануть і тануть. І я думаю, що якраз таки тему цього візиту і обговорили, зокрема теж Трамп і Зеленський, хоча не знаю, чи будуть якісь ще деталі цієї розмови, але в будь-якому випадку я думаю, що враховуючи те, що була з'явилася інформація, що приділилася темі російсько-української війни чимало відрізку цієї розмови, то ще думаю, що і візит цей також обговорювався. Так само, як ми повинні розуміти, що нібито була інформація, що має Україну відвідати генерал Кіт Келлог, теж спецпредставник Дональда Трампа з питань України. Ну, але побачимо насправді, чи він відвідає Україну в ці дні, але це також пов'язано з можливим процесом мирного врегулювання або подальшою підтримкою України, вже якщо ми говоримо про продовження гарячої фази війни. Тож, я думаю, ці питання, вони однозначно є зараз наріжними, вони є найбільш актуальними, і тому, якщо говорити про цю розмову Зеленського і Трампа, то вона виглядає, в принципі, логічною. Так само, я думаю, що можливо і повториться ще ця розмова, ну, тобто буде ще один, ще одна телефонна розмова між очільниками за підсумками, власне, візиту Віткофа і за і після завершення цього дедлайну, тобто коли вже, власне, настане восьме лип, восьме серпня, і коли вже і коли буде вже зрозуміло, яку ж куди ж будемо рухатися далі з огляду на, скажімо так, на позицію російського диктатора. Тож, я думаю, це важливо, важливо зараз координувати наші, наші зв'язки, наші, наше бачення. І було, було дуже, було б дуже важливо, щоб все ж таки Дональд Трамп зайняв більш зважену і більш рішучу позицію, враховуючи те, що зараз, ну, навряд чи можна спрогнозувати те, що тут Путін готовий домовлятися, ну, насправді шансів мало. От, і не хотілося б, щоб ті, ті заяви, які і обіцянки, які надходили саме від Вашингтону, щоб вони, ну, були кинуті лише на, на вітер і тому подібне. То я думаю, що якраз таки важливо, що е, відбулася, відбувалася ця комунікація, і навпаки потрібно якраз таки підкреслювати в розмові з американською стороною, що Україна підтримує дії, підтримує ідеї та ініціативи зі Сполучених Штатів Америки, і що всі ми, скажімо так, перебуваємо на єдиному боці. От, ну, тобто, я думаю, що такі от меседжі і, і сподіваємося, були почуті Американською адміністрацією. А вже як будуть події розвиватися, ну буквально ці дні покажуть. Це дуже чітко і зрозуміло. Ну і далі вже будемо відштовхуватися від тієї ситуації, яка матиме місце.
Пане Станіславе, тут вийшов матеріал Reuters з посиланням на джерела, близькі до Кремля, в якому йдеться, що Путін не вірить в ультиматум Трампа, який закінчується в п'ятницю, і не має наміру його слідувати.
Угу.
За матеріалом Reuters, Путін упевнений у перемозі Росії та сумнівається, що нові санкції США будуть ефективними. Генштаб Р Ф заявив Путіну, що український фронт паде нібито через два-три місяці, але Путін не хоче повністю сваритися з Трампом. В цьому контексті, пане Станіславе, на вашу думку, чи може бути ще телефонна розмова до восьмого числа між Трампом і Путіном? І якщо все-таки Трамп накладе впродовж двадцяти чотирьох годин санкції на Індію, це має стати для Кремля дзвоном тривожним?
Ну, знову, якщо ми говоримо про опозицію Росії щодо там двох-трьох місяців, що вони зможуть переломити ситуацію на власну користь, ну це знову це, це в, в розряді двох-трьох днів захоплення Києва, і ми повинні розуміти, що насправді в Кремлі іноді здається, що перебувають якісь власні інформаційні бульбашці, в якісь якомусь власному вимірі, і сподіваються, що ось-ось та Україна здасться, програє, там народ втратить бажання чинити опір і тому подібне. Ну, насправді нічого з цього у Росії не вийде. Ці, ці сподівання Росії не, не справдяться, і досягнути, власне, своїх цілей у Росії не вийде, це однозначно. І тут можна навіть говорити про набагато більше відрізки часу, і, і про півроку, і рік. І я думаю, що Україна, ну, я переконаний, що настоятиме за, тому що ми, ми, ми стоїмо за, за своє, і це повинні в Кремлі врешті-решт зрозуміти. Але, ну, бачимо там все ж таки або е, Путіну кладуть на стіл якусь неправдиву інформацію, або він сам е, воліє перебувати в тих от ілюзіях. Тож насправді тут, тут в цьому сенсі нічого на болотах е, не змінилося. Щодо е, Трампа, я думаю, що все ж таки е, в американській адміністрації, ну, принаймні, судячи з тих е, дзвіночків, з тих меседжів, з тих сигналів, які надходять, е, є бажання Трампа змінити ситуацію. Він вже і так більш ніж півроку сподівався на те, що можна умовити Путіна сісти за стіл перемовин і домовлятися, власне, про реальне припинення вогню, а не про все те, що ми спостерігали. І ми бачимо, що далі гуманітарних питань справа так і не пішла. Тобто це єдиний позитив, який відбувся за останні місяці. Ось, але якщо ми говоримо саме про дії американської адміністрації, то я думаю, що варто очікувати більш жорстких, скажімо так, кроків, більш рішучих кроків з боку США і самого Трампа. І якщо ми говоримо саме про Індію, то це лише один із елементів цієї, цієї гри, яку зараз намагається грати американська адміністрація. І я думаю, що будуть запроваджені обмеження і проти проти самої Росії, і проти деяких інших країн, які мають тісні економічні торговельні відносини із Російською Федерацією, тому що якраз таки акцент робиться на тому, щоб відрізати Росію від ринків збуту своїх енергоресурсів, щоб це вдарило по її капіталам. Так само зараз є наміри, скажімо так, завдати удару по тіньовому флоту. І тут, до речі, працює в цьому сенсі активно Європейський Союз, тож можна синхронізувати санкції. Ну і так само сподіваємося, що і потрапить під обмеження і Китай. Все ж таки тут дуже важливо, щоб можна було саме по зв'язкам між Ерефією та Піднебесною, власне, вдарити, і щоб це було максимально болюче. Хоча я насправді не прогнозую, що перші оці санкції, якщо вони будуть введені, у випадку, якщо, звісно, Путін відмовиться домовлятися, то я думаю, що вони будуть ще не настільки сильними, не настільки дієвими, але це будуть, буде перший оцей рубіж, який подолає Трамп для себе, а надалі він вже рухатиметься у висхідному напрямку, і, і тоді ми можемо очікувати більш жорстких дій і тому подібне. Тобто він може, скажімо так, розраховувати, що саме нарощення цього тиску може призвести до того, що, що ми побачимо якісь ефекти і результати цього. Так само, я думаю, що паралельно Трамп буде підтримувати українську державу, зокрема і наданням озброєння, але а вірніше, скажімо так, продажу. В контексті продажу ми можемо отримати це озброєння від США через європейські країни і тому подібне. Тобто тут такі зараз варіанти підтримки нашої держави, але це теж важливо для нас, враховуючи те, що нам потрібно.
Ну, так, я просто та, президент України сказав, що вже є рішення Нідерландів, Швеції, Норвегії та Данії більше ніж мільярдів доларів на американську зброю, яку Україна отримає.
Абсолютно вірно.
Тут, якщо ми, пане Станіславе, я вернуся до Індії, якщо я вірно вас зрозуміла, поправте, що ці санкції, які Трамп обіцяє там протягом доби накласти, що це будуть такі, як проба пера?
Вони не будуть такі дуже руйнівні для Індії.
Я думаю, що так. Ми
Хоча я...
Я, я припускаю, так, я припускаю, я не, ну, знову ж таки, тут е, все це можна вимірювати відносно, звичайно, мож, можливо, вони й будуть насправді дійсно руйнівними, якщо ми говоримо про економічні е, показники Індії, але враховуючи те, що ця країна все ж таки вона має доволі потужну економіку і е, багато е, в неї є, ну, скажімо так, аспектів, які е, мають досить міцні показники. Тобто, думаю, що не так буде просто що досягнути бажаного, але це дійсно може бути перш, першими ластівками, дійсно, як ви правильно зазначили, пробою пера. І буде Трамп спостерігати за реакцією, і так само за реакцією самої Росії. Тобто, якщо надалі, от якщо Путін зараз сумнівається, нібито про що Трамп може проявити рішучість, то я думаю, що це якраз таки буде показником, чи готовий взагалі Трамп, скажімо так, грати на такому полі. Ось, а далі вже може все посилюватися, знову ж таки, все більше і все більше і більше запроваджуючи, через все більше і більше запровадження тих чи інших санкційних обмежень. Ну, побачимо. Ось, але ви запитали ще щодо прямої телефонної розмови між Трампом та Путіним. Я не виключаю, звісно, такого, але в принципі бачимо, що Віткофф летить до Росії, і він є прямим, скажімо так, посланцем, посланцем Трампа. І, в принципі, я думаю, що він якраз таки буде репрезентувати очільника американської держави і буде говорити все те, що Трамп йому доручив. Тобто, чи є ще сенс провести телефонну розмову? Ну, я не виключаю такого варіанту, в принципі. Вже і так, в принципі, вже і так, як ми пам'ятаємо, було чимало таких комунікацій, але і до чого вони особливо не призвели. А от Віткофф якраз він може, скажімо так, бути на місці і запропонувати, скажімо так, ну, мет, ну, застосувати метод батога і пряника, тобто запропонувавши Путіну, або він піде на якісь компроміси і погодиться на припинення бойових дій в Україні. І, до речі, думаю, що Віткофф зможе ще й запропонувати якісь можливості щодо, ну, укладення якихось угод, або, скажімо так, будуть обговорити зняття або пом'якшення тих санкцій, які вже були накладені на Ерефію, ну або, власне, буде говорити про той ультиматум, який зараз добігає до, до, до свого кінця, власне, його строк дії, термін дії. І, і тоді я думаю, що о, тут буде більш жорстка розмова, тобто це вже буде такий кнут уже. А от, тобто тут оцей батіг, верніше, тобто от бачимо, Побачимо зараз насправді, як ця розмова перетікатиме, чи взагалі відбудеться діалог між Путіним та Віткофом, тому що і така з'являлася інформація, що, можливо, вони особисто не спілкуватимуться. Хоча, знову ж таки, саме для цієї мети і летить Віткоф до Москви, і тут важлива якраз таки оця пряма комунікація. От, а вже за підсумками можна буде розцінювати, куди насправді рухатиметься весь цей процес, пов'язаний з запровадженням санкцій і тому подібне, якщо дійсно Путін не захоче йти на якісь компроміси. Тож, я думаю, цей тиждень, ці дні, вони можуть бути доволі таки доленосними, і ми зможемо побачити оцю новий, новий етап у сприйнятті, напевно, якщо можна так сказати, Дональдом Трампом всієї тієї ситуації, яка пов'язана з російсько-українською війною. І, а відтак, і будуть, буду, побачимо дії, які слідуватимуть за, за тим розумінням того, що насправді відбувається.
Ну тут, якщо знову ж таки говорити про Індію, то у Нью-Делі відповіли Трампу. Насправді, десь в чомусь вони мають рацію, але зараз я дам пряму цитату. Країни, які нас критикують, самі торгують з Росією. Ем зе ес Індії назвав необґрунтованим звинувачення з боку США щодо закупівлі російської нафти. Там нагадали, що нещодавно Захід сам заохочував ці поставки, щоб утримати стабільність ринку. Індія також навела приклад. Є С у двадцять четвертому році купив рекордні обсяги російського зрідженого природного газу, а США продовжують імпортувати паладій, уран і добрива з Російської Федерації. Ну, виглядає так, знаєте, як з цього анекдоту: хто дурак, сам дурак. Але е, якби не було за що вколоти, то би і не вколола Індія.
Ну, вочевидь, що е, мають місце торговельні і іншого типу, інш, іншого типу зв'язки між Америкою та Росією. На жаль, на жаль, і загалом ми бачимо, що вільний цивілізований світ, він, ну, якщо можна так сказати, грішить тим, що він не має, ну, далі продовжує, хоч, хоч, звісно, вже в меншій мірі, ніж до е, Великої війни, але тим не менше має ці торговельні, фінансові, економічні і інші зв'язки із Російською Федерацією, з Китаєм і тому подібне, і це проблема насправді. Але якщо ми говоримо в цілому, то насправді все ж таки такі країни, як Китай, Індія, вони, будучи найбільшими покупцями російської нафти, вони найбільше і дають можливості для російської економіки. Я не думаю, що Сполучені Штати там займають там прямо топи в, в цьому сенсі, і це зрозуміло. От, а ось якщо ми говоримо про Індію, Китай, Бразилію, то тут ситуація набагато гірша. Хоча я вважаю, що насправді, якби дійсно було бажання вдарити серйозно по економіці, то треба було перш за все до запровадження санкцій самим відмовитися від будь-яких ресурсів, від будь-яких послуг, від будь-яких можливостей Росії. Тобто тут, тут є трохи ми, ну, ну як трохи, ну там м'яко, м'яко кажучи, спостерігаємо цю, оці подвійні стандарти, і через що найбільше страждає якраз, страждає якраз таки українська держава, тому що все це фінан... йде на фінансування російської воєнної машини, і вона надалі продовжує здійснювати свої агресивні дії, і від цього, перш за все, страждає український народ, і кінця краю поки що цьому не видно. Але побачимо насправді, чи готовий буде Трамп діяти рішуче. І от хотілося б, щоб якраз таки паралельно запровадженню цих санкцій, от, щоб він якраз і, ну, скажімо так, зміг вплинути і на, на ці от зв'язки із Росією, щоб все ж таки Америка поступово відмовлялася від тих потреб, які вони мають, тобто саме які вони отримують від Росії, і диверсифікували в, в, все це на, на, в, на, в інших країнах, беручи це в інших країнах і тому подібне, наскільки це можливо. В принципі, тому будемо стежити за подіями, і дійсно буде цікаво, наскільки Вашингтон змінив свою не лише риторику, а й погляди на війну, саме за Вашингтон доби Дональда Трампа, і е, чи принесе це, звісно, результат, якщо все ж таки ми бачимо оці жорсткі обмеження, тому що нам важливо якраз те, щоб Путін не зміг, скажімо так, переорієнтовуватися, щоб він, щоб його воєнна машина, економіка Росії зазнали максимальних збитків. Тож, власне, хочеться сподіватися, що так воно і буде у випадку, якщо зараз не вдасться домовитися про режим припинення вогню.
Ну, бачите, Трамп теж називає те, що змусить Росію припинити війну, це ціна на нафту. Адже, каже сам американський лідер, в неї, в них жахлива економіка, що саме зниження ціни на нафту ще на десять доларів за барель буде тим фактором, який змусить Росію задуматися, а чи вигідна їм війна і чи треба їм це так зване С В О. І десь, напевно, ці санкції, які мають накластись на Індію і в майбутньому на Китай, мали би зробити все для того, аби обвалилися ціни на нафту. Але в цьому контексті, пане Станіславе, в мене питання, тому що з однієї сторони Трамп називає те, що змусить Росію е, зупинитися, а з іншої сторони паралельно говорить, що хоче зустрітися з Сі Цзіньпінем до кінця року, але є умови, якщо вдасться укласти угоду. І каже, що у них дуже хороші відносини з Китаєм. Знову ж таки, бачимо подвійні стандарти. То чого хоче насправді Трамп? І е, якщо восьмого числа в контексті цього Росія не припинить активну фазу бойових дій, то що далі?
Ну, взагалі, ми, якщо ми говоримо про всі такі, ну, про такі країни, як Китай, Індія і багато інших, то, очевидно, ми повинні розуміти, що тут є подвійне дно, тут не тільки бажання Трампа припинити війну, а й укласти угоди, ну, тому що це його фішка, скажімо так, і ми повинні так само розуміти, що для нього важливо, щоб показати, перш за все, своїм виборцям, що він зміг укласти якомога більшу кількість різних договорів і тому подібне, і що це нібито покращить економічне становище Америки. Ну, це, звісно, може покращити і може так само вплинути позитивно на добробут американських громадян, але, знову ж таки, чи вдасться Трампу, скажімо так, надалі продовжувати так от укладати угоду за угодою? Я розумію, що він, наприклад, окрилений тим був, що він, наприклад, підписав цими днями угоду з Європейським Союзом, і це так само він може показати в якості перемоги свого другого президентства, але не все так однозначно, не все так може бути просто. І якщо говорити про Китай, тут дійсно дуже складна ситуація, враховуючи те, що тут справа ж не лише в економіці, а й в, в політиці і геополітиці, тому що якраз таки за останні роки відносини між США та ка ен ер надто сильно зіпсувалися, і часто якраз таки з, з причини того, що Китай підтримує Росію у війні, і, і не лише це, а тут ще й ми повинні розуміти питання Тайваню, питання інших аспектів, які є найбільш дражливими для США та ка ен ер. І, на жаль, на жаль, все це надалі триває. І чи вдасться зараз підписати якусь велику угоду? Ну, виключати цього не можна, але, ну, тут потрібно дійсно посилено комунікувати. І, скажімо так, тут, якщо, наприклад, Трамп запровадить вторинні санкції проти Піднебесної, то шанси, я думаю, можуть впасти, відповідно. Тому що, якщо ми згадуємо скажімо так, події кількамісячної давнини, то ті тарифи, які ну, такі максимальні тарифи, які зміг запровадити тоді Трамп проти Китаю, вони на що не вплинули. Піднебесна зі свого боку почала запроваджувати тарифи проти США, тобто не так просто було е, зломити ситуацію. Ну тут е, у, у Трампа навряд чи вдасться тут е, ну, так, отримати результат, як він, наприклад, робив це по відношенню до інших країн. Все ж таки Китай має неабияку сильну економіку, сильну економіку, розгалуджену, розгалуджені зв'язки по всьому світу і тому подібне. То і від, від Китаю дуже багато залежить інших країн. Тож він в свої, в, по-своєму монополіст в тих чи інших сферах. І тут якраз таки, мені здається, з Китаєм може бути найважче. Щодо візиту Трампа, ну, поки що ми не знаємо, насправді, коли він може, від, наприклад, зустрічі, коли може відбутися Сі Цзіньпінем. Ну, найближчий варіант – це початок вересня, коли, ну, коли, ну, коли Сі збирає у себе багатьох лідерів світу, щоб відзначити вісімдесяті роковини завершення Другої світової війни. Чи буде серед цих лідерів Трамп, я не знаю. Ось, хоча, в принципі, це було б логічно, якби Трамп туди відправився, але все ж від того, який буде рівень відносин, чи будуть якісь, чи буде якесь потепління. Зараз бачимо, що відбуваються зустрічі між американською та китайською сторонами, і намагаються країни подолати ті розбіжності, якраз таки, якщо ми беремо цю митну війну Дональда Трампа, і якщо до того часу відносини покращаться, і якщо не доведеться Трампу запроваджувати оці вторинні санкції, які можуть вдарити по Китаю, то тоді я думаю, що візит цілком можливий, хоча я поки що не, ну, не, не прогнозую, що е, вже підпишеться тоді велика ця угода. Там будуть ще інші можливості, наприклад, там і в Південній Кореї можуть зустрітися і тому подібне. Тобто тут, тут є е, різні варіанти того, коли можна буде побачити цю велику угоду, якщо взагалі вона буде реальною, якщо буде реально її досягнути на даному етапі відносин між країнами, і навіть якщо ми говоримо про певну перспективу розвитку цих відносин. Тобто побачимо, але я думаю, що Трамп буде намагатися надалі маневрувати, і для нього все ж таки важливо розірвати ці зв'язки між Росією та Китаєм. Він поки що сподівається на це, і я думаю, що якщо ми говоримо про російсько-українську війну, і про візити, наприклад, того самого Віткофа, і, і цілий ряд візитів, ну, не тільки цей, який має відбутися, то якраз таки тут теж подвійна гра Пут... Трампа і спрямована на те, щоб можна було запропонувати, наприклад, Росії щось таке, щоб вона відмовлялася від співпраці з Китаєм. І так само і працює Трамп на китайському полі, тобто така от специфічна гра. Ось, і тут от, тому він і бажає зараз теж, ну, зокрема, щоб припинилися бойові дії. Це відкриває можливості, власне, для нових обіцянок, для, для нових намірів Вашингтону і самого Трампа. От, і то тоді, скажімо так, можна було перегорнути сторінку, так вважає Трамп. Тому він зараз починає форсувати всі ці події, тому що якраз таки от війна вже дійсно його дратує, і він вже надто сильно хоче її завершити. Путін це розуміє, розуміє це і Сі, і тому вони намагаються, скажімо так, виграти максимум для себе від цього.
Ну, кожен хоче зі себе витягнути вищу карту, якщо ми знову вернемося до термінології гральних карт.
Абсо- абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Пане Станіславе, так.
Тому ми бачимо підвищення ставок, так. Так, так, абсолютно.
Дякую вам за ваш час, за вас, за ваш аналіз.
Спасибі вам.
Нагадаю, з нами був кандидат політичних наук, експерт міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, спокійного вечора, до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм.
Я сподіваюся, що наступного разу, коли вже з вами будемо говорити, то вже там і війна завершиться, і Трамп нарешті впровадить санкції.
До побачення.
Але це все, звісно, хотілося б вірити.
Хотілося б вірити, так.
Поживемо, побачимо.